Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, весонько йди, хай по всьому
Перші крапельки весняні. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. Із-під старихи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик хвост, цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданим першим крапелькам весняним.
Дві бурульки, дві сестрички учепилися за дах, довгоногі льодянички весну зустріли у сльозах.
Сонце, сонце.
Сонце лагідне, гаряче, їх цілує у носи, а вони ще гірше, гірше плачуть від пекучої краси.
Сонце, сонце
Сонце шепче: не чіпляйтесь за старий і ржавий дах, ви з водою розтікайтесь і співайте у струмках.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила.
Уквічала її
Ясно.
рястом, барвінками укрив, а на полі жайворонок, сини соловейка в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Соловей.
Як прийшла весна красна, не складала рук вона. Спершу пташку із мандрівки повернула до домівки, з, з хмари на, ла- з хмари на лану полила озимину, сонцем бризнуло навколо, трактор вивело у поле, звеселіло лук гай і увесь наш рідний край.
Весна, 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 нарешті іде до нас вона, нарешті тепло буде всюду і радітимуть всі люди.
Знаю, весна настане, свари сонечко прогляне, все
Землю матінку.
землю матинку пригріє, все кругом зазеленіє.
Навесні розтав стріг сніг та, та струмочками побіг. Так радіє дітвора, що настала.
Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну.